Це Анжеліка Чорноморець, терапевт, головний лікар клініки «LikaMed». Колоти чи боятися, омолодження і корекція периорбітальної зони ідеальним філером.
Доброго дня, шановні колеги. По-перше, хочу сказати дякую організаторам за цю подію. По-друге, хочу сказати дякую нашим захисникам за те, що ми маємо змогу сьогодні тут знаходитись, що ми маємо змогу працювати і дарувати нашим пацієнтам вроду, красу та здоров'я. Дякую. Мене вже представили, мене звати Чорноморець Анжеліка Віталіївна. Я власниця клініки «LikaMed», Київ, Дубаї. Сьогодні я буду розповідати про омолодження і корекцію зони навколо очей, пальпебромулярної зони. Ідеальними, на мій погляд, філерами mesoestetic філер. Доповідь на мій власний розсуд та з мого власного досвіду. Досвіду не лише як лікаря, але й як пацієнта. Декілька років тому я мала блефаропластику нижньої частини і мала дуже сильні ускладнення, було багато корекцій іншими філерами. Набрякання, контурація, розчинення, тиндаль, дуже багато всього до мого знайомства з даним філером. Трішечки розповім про філер, а потім вже про власний досвід. Так, mesoestetic філер має у своєму кейсі три препарати: mesoestetic periocular, Mesofiller Global і Mesofiller Intense. Показання: прибирає зморшки, обвисання дерми, вади шкіри, відновлює та оновлює. Три реологічні філери поперечно зшитої гіалуронової кислоти. Універсальні ефективні філери максимального рівня клінічної доказової бази. Як ви бачите, різна концентрація гіалуронової кислоти п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Модуль пружності сто п'ятнадцять, двісті десять, триста двадцять. Модуль в'язкості сімнадцять, тридцять, сорок чотири. Біосумісний, повністю ресорбується, мінімально інвазивний, миттєвий результат з першого сеансу. Тривалий стійкий ефект. Технологія Dense Matrix є максимально безпечною, ефективний процес модифікації, жорсткий контроль ключових параметрів лужності та температури, високий ступень поперечної зшивки, найменша кількість Б Д Д Е нуль нуль п'ять.
Можете сфотографувати, менше коментів буде. Філери працюють у різних зонах корекції. Ви можете коригувати зморшки чола, міжбрівні зморшки, зморшки периокулярної області, мішки під очима, пероральні зморшки, зморшки носогубної складки, підтяжка повік, шейпінг спинки носа, безпосередня корекція серединної частини обличчя, корекція вилицевої зони, підняття кутків губ, збільшення об'єму губ, виразність, чіткість обличчя, контурів, шейпінг підборідочної зони. Але я хочу зупинитись саме на mesoestetic periocular. Це нова концентрація гіалуронової кислоти п'ятнадцять міліграм на мілілітр. Показання зморшки зовнішньої частини ока периокулярної зони. Стандартний шприц, наповнений один мілілітр, має дві атравматичні голки у комплекті, також має канюлю двадцять п'ять на п'ятдесят. Даний препарат має найнижчу гідрофільність, чудово тримає об'єм у найделікатніших зонах, таких як пальпебральна борозда. Периорбітальна зона є найбільш делікатною та чутливою зоною обличчя. Раннє старішання цієї області зумовлено її анатоміко-фізіологічними особливостями. Тонкий прошарок дерми, позбавлена П Ж К, активність кругової м'язи ока, особливості будови черепа і резорбція кісткових структур, ослаблення зв'язочного апарату периорбітальної зони, поверхневі і глибокі жирові компартменти, які дають вологоутримуючу роль. Крім того, це небезпечна зона. Все це вам відомо. Для корекції даної зони мій препарат вибору – це філери від компанії mesoestetic Filler Periocular. Це м'які філери гіалуронової кислоти, які підходять для роботи корекції носослізної, пальпебральної та пальпебромолярних борозен. Даний філер є негідрофільним і не дає відсрочених набряків. Також він не дає ефекту Тиндаля. Чого бояться ваші пацієнти при даній корекції? Набряку. Так? Вони бояться набрякати. Але не з цим філером. Надзвичайно низький фактор набухання і технологія Density Matrix дає нам змогу гарно пропрацювати дану зону, зробити гарну корекцію без відстрочних ускладнень. Трішечки зупинюсь на техніках. Носовилицева западина, слізна борозда нуль цілих три міліметри на сторону. Супраперіостально ми використовуємо канюлю двадцять п'ять або двадцять два на п'ятдесят міліметрів, болюс плюс лінійно. Пальпебромолярна нуль цілих дві десятих на кожну сторону, супраперіостально, канюля, лінійна або болюсна техніка.
Зморшки периокулярної зони, поверхнева дерма, голка. Також ви можете пропрацьовувати кільця Венери, зони маріонеток. Кільця Венери дуже класно пропрацьовуються у техніці бланш або лінійно-ретроградно. Можемо приподимати кутик брови. Тоді це голка, поверхнева дерма, болюс. Далі. Далі будуть приклади, прохання, якщо фотографуєте, не викладайте. Це все реальні пацієнти, це пацієнти нашої клініки, так що, будь ласка. Корекція проводилась. Майже всі фотографії зразу після процедури, буду пояснювати, що де. Заповнення пальпебромалярної борозни використовували канюлю двадцять п'ять гейдж, супраперіостально. Медіальний куточок було два болюси, далі лінійно-ретроградно з розворотом на латеральну зону. Набрякова пацієнтка з даним філером, я не боюсь працювати у даній області. Відсрочені результати ми бачимо, що набряку немає і немає тиндалю, як я вже казала. Далі, як бачите, пацієнтку, ну, в принципі, можна вже було відправити до хірурга, але не всі вони хочуть хірургію, вони все ж таки хочуть малоінвазивні процедури. Тоді корекція. Пальпебромалярна, супраперіостально, болюс. У медіальному куточку було введено по два болюси, десь нуль один нуль два, з виворотом на латеральний куточок, лінійно ретроградно. А на латеральному кутку краще залишати болюсами, і масаж я не проводжу, я запрошую на повторний огляд за два тижні. В першу корекцію ми робимо один філер і вважаємо, що краще трішечки десь двадцять-тридцять відсотків не докоригувати, щоб не було гіперкорекції. Дана пацієнтка, вона, як і всі наші пацієнти, зараз зробили ін'єкцію, поїхали, і ти їх не бачиш. Ця пацієнтка зробила в мене процедуру до початку війни, і в клініку вона повернулась десь два тижні тому. Нічого по обличчю не робила. Минуло два роки. Наразі ми бачимо, що корекція в неї збереглась десь на п'ятдесят відсотків, що дає змогу розуміти, препарат дійсно стоїть стабільно, він не мігрує, він не дає гідрофільність, він не дає тиндаля і гарно працює у даній зоні. Дуже молоденька дівчинка, дуже тоненька дерма, дуже обережно коригували, зовсім поверхнево, але ось такий результат отримали. Більш літня, набряковий морфотип, така аналогічна корекція, можна сказати.
Це фото зроблено десь за три-чотири місяці, пропрацьовувалось повністю і внутрішня сторона, латеральний, медіальний куточок з виходом на вилицю. Ось такий результат ми досягнули. Літня жінка. Ось така корекція в одну процедуру, фото зразу після корекції. Молоді очки, але такий похмурий трішечки погляд, освіжили. Підходить препарат для корекції чоловіків. Тут було введено два шприці. Це той рідкий случай, коли дійсно два, і це необхідно. Це дуже рідко, коли буває. Мабуть, що спутані слайди. А, ось видно більш бокова проекція, краще буде видно. Тут вводилось лінійно. Стоїть, що є болюс, але ні, тут болюсів не було, тут були лінії. Повернусь. Зовсім мало було введено, десь близько нуль цілих дві десятих на кожну сторону, зовсім поверхнево. Ось така набрякова трішки. А дуже здорово ми бачимо стан якість дерми. Якщо ви поглянете, зморшки також стали менше. Якість дерми змінюється після введення препарату. Піднімається не лише западіння, а й стан якість дерми змінюється. На цій пацієнтці хочу зупинитись. Це кейс схожий на мене, майже такі очі я також мала, в неї також нижня блефаропластика. Через рік має ось такі очі. Негарно, навіть фото, чесно скажу, не передає тієї ситуації, тієї картини, як дійсно було. Коригували у два етапи. Спочатку викололи один мілілітр, пройшло два місяці, вона повернулася. Результатом вона була задоволена, але ми бачили, що також треба додати. Додали, змінився, мені здається, навіть погляд. Набряковий, дуже набряковий морфотип даної пацієнтки, філерів дуже боїться, не хочу, не буду, але зробили. Зараз задоволена, повторюємо. Літні, літні пацієнти з дуже тонкою дермою. Працюємо, не боїмось, дуже гарний результат. А, мабуть, ще має бути відео, да? Виконуємо корекцію пальпебромолярної борозди. Препарат mesoestetic periocular. Ми вже зробили прокольчик, заводимо супраперіостально і будемо викладувати лінійно ретроградно і болюсно. Будемо встановлювати один болюс і далі лінії. Бачите, заведення дуже глибоке. Канюля не контурується, поверхнево не викладаємо.
Ось так виглядає обличчя, а також тут встановлювали не лише пальпебромолярну, також носогубку пропрацьовували, пропрацьовували глобалом. Ось така корекція. В мене все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви будете коригувати, не будете боятись. Боятись не треба. Треба працювати у доказовій базі, знаючи чим і знаючи як. Дякую.
Дякуємо пані Анжелі.